Всім вітання! З вами Женя. На огляді в нас свіжопригнаний автомобіль з Німеччини. Має особливу ексклюзивну історію по його стану. Як ви знаєте, у нас дизеля бувають дуже рідко. Даний автомобіль ми купили виключно з його ексклюзивного збереженого стану та малого повністю підтвердженого пробігу на Шкода сервіс в Німеччині. Весь пробіг офіційний по офіційній станції Шкода. Я впевнений, що другу таку дизельну Шкода в Україні знайти дуже важко. Хто розуміється в дизельних автомобілях, знає різницю між бензиновим, той прекрасно знає, що двісті тисяч рідного, повністю підтвердженого пробігу по Шкода сервіс для дизельного автомобіля – це дуже мало. До вашої уваги, сьогодні на огляді свіжо пригнаний, повністю розмитнений, готовий до першої реєстрації на нового власника Шкода Octavia А п'ять в рестайлінговому кузові комплектації Амбієнте. Має повністю підтверджений пробіг двісті тисяч, абсолютний оригінал, не бита, не фарбована, без корозії, з повною підтвердженою сервісною історією на дуже класній комплектації. Зимова гума ер шістнадцять преміум Continental. Єдиний власник салону з повністю підтвердженими документами. Пройдуся вам по кузову, покажу, що ніяких зауважень автомобіль не має. Всі заводські наклейки по автомобілю присутні. Автомобіль без натяку на корозію, з рідним лобовим склом. Відкритий він-код для будь-яких перевірок. До речі, дуже гарний він-код. Оптика вся рідна, на противотуманках, на задніх парктроніках. Бампера без пошкоджень. Автомобіль не має, я в кожному відео кажу, що всі автомобілі мають сліди експлуатації. Дане авто не має ніяких слідів експлуатації. Вкоци, царапінки, вм'ятінки на автомобілю, потертості абсолютно відсутні. Це дуже велика рідкість. Для дизельного авто двісті тисяч – це те саме, що сто тисяч для бензинового. Скло лобове рідне. Знайти, ми возимо в основному бензинові автомобілі, тому що дизельні знайти дуже важко з малим пробігом та в такому збереженому стані. Це авто має ексклюзивний збережений стан, відповідно, ми його придбали на парктроніках. Пройдемося по толщинометру по лакокрасовому сочному покриттю та підведемо підсумки сьогоднішнього цікавого огляду. Почнемо з ляди. Т Д І один і шість Т Д І, Шкода Octavia А п'ять дві тисячі десятого року випуска, один і шість Т Д І, без технічних візуальних зауважень. Єдиний власник салону. Ми любимо дуже такі автомобілі. Коли один власник салону, автомобіль дуже збережений. Висічень, потертість сколів на капоті немає. Капот в рідній фарбі. Жодна деталь кузова не крутилась, не знімалася.
Дизельної шкоди в такому стані в нас ще ніколи не було у продажі. Щоб навіть без мінімальних слідів експлуатації. Автомобіль проїхав двісті тисяч пробігу, немає навіть ні царапінки, нічого. Разом з вами було детально оглянуто кузов, еталон. З цим автомобілем, якщо ви шукаєте авто такого класу, з цим відео і з цим оглядом порівнюйте автомобілі, які ви розглядаєте для себе, бо це приклад еталон, верх стану автомобіля, який може бути для один і шість дизельного авто чи для рестайлінгового кузова Шкоди. Розглянемо стан салону, стан роботи двигуна та підведемо підсумки сьогоднішнього цікавого, як на мене, огляду і автомобіля, який в нас на каналі буває дуже рідко. І так, розглянемо, чим нас радує, зустрічає комплектація Амбієнте. Повний електропакет, шкіряне кермо, датчик світла, датчик дощу, парктроніки, клімат-контроль, підігріви сидінь, мультимедіа нового зразка уже, автозатемнення дзеркал, потолок в ідеальному стані, пройоми взагалі без зауважень, нічого не крутилось, не знімалося, мітки по заїзду на офіційного, до офіційного дилера, кнопки, ручки взагалі без слідів експлуатації, вони рідні, оригінальні. Слабке місце в них буває, тут затирається або є тріщини від підлокотника чи від скла нагрівання, не знаю. Дверей тут такого немає. Пластик весь збережений матовим відтінком, ущільнювачі всі на місці, і дублююча табличка на місці, він-код відкритий для будь-яких перевірок. Дане авто пройде будь-яке С Т О, перевірку будь-якого автоексперта. Хто всередині відео слухає наші огляди, то дуже мало автоекспертів а-ля підборщиків, яких ви відправляєте, при першій же розмові не просять в нас відкат двісті доларів за огляд автомобіля. За що давати відкат, коли автомобіль в хорошому стані? А потім покупцям будуть казати, що з автомобілем щось не так, навіть не дивлячись його по причині, що не отримали відкат. І так, у нас ляда без корозії, слабке місце взагалі в рідній фарбі. Зверніть увагу, оптика оригінальна, всі точки заводські на місці, жоден болтик навісного обладнання кузова не крутився, не знімався. Шторка справна, не знаю, чи багато знали, але тут ще є карманчик, відкривається окремо. Ваговоди мають знати. Куча вішалочок. А п'ята зарекомендувала себе як дуже практичний автомобіль, дуже вмісткий автомобіль, легко продаваємий автомобіль. На них дуже великий попит. Але попитом користуються тільки автомобілі з мотором один і шість ем пе і, один і шість Т Д I, два і нуль Т Д I, один і дев'ять, не пам'ятаю, чи на них ставився, ніби, ніби ставились.
І так, у нас тут вже повнорозмірна запаска. Зверніть увагу на стан запаски. двісті тисяч по шкоді сервісу пробігу. Вона в заводських наклейках. Заводських наклейках, заводській краски ні разу не ставилася. Комплектація амбієнти. Зверніть увагу, цей домкрат, ключ, пластик взагалі ні разу не доставався. Взагалі, сюди німець ніколи не ліз, нічого не трогав. Не було необхідності. Збережене авто, яке не бачило поганих доріг чи поганої експлуатації, чи поганого обслуговування. Тут все було на максимум. Німці розумні люди, корінні. Вони дивляться за автомобілями, так як розуміють, що це інвестиція. Збережене авто легко пройде щорічний обов'язковий техогляд та дуже легко, швидко, швидко продасться, коли настане час. Задній ряд сидінь як новий. Підлокітничок. Є ніша для е, довгих перевезень, там лісниці, плінтусів. Ну, задній ряд сидінь як новий, взагалі без експлуатації, коврики не затерті, чистенькі, велюрові, ворсисті. Повний електропакет. Опираючись на свій досвід більше десяти років, у дві тисячі одинадцятому році пригнав перше авто, я можу впевненістю сказати, що е, рестайлінгової Шкоди з один і шість дизелем, навіть з один і шість ем пі ай, в збереженішому стані не існує вже в природі, тому що тут немає жодної точки зауваження показати хоч мінімальніший недолік. Автомобіль взагалі в тому стані, в якому виїхав з салону. Жоден болтик по авто не крутився. Повний електропакет працює, абсолютно все. Автомобіль пройшло перевірку на С Т О, ніяких зауважень автомобіль не має, ні технічних, ні по мотору, ні по ходовій. І так, це авто для нас зберіг Шмалінстроєр Йорк. Молодець, дякую. Ноль переоформлень, один власник салону. Дуже гарна, красива сервісна історія, офіційна. Видно, що вона використовувалась з моменту покупки автомобіля в чотирнадцятому нуль шостому. Все по Шкода сервіс. Для тих, хто там не знає, як провіряти оригінал чи не оригінал, сервісна історія, неоригінальні сервісні історії обрізаються зверху, щоб не було видно нумерації, витягуються лишні листки. Це для тих диванних експертів, для яких все не справжнє. Це авто має справжній підтверджений пробіг. Дзвоніть на Шкоду, замовляйте CarVertical, будь-які перевірки, і це все вам підтвердиться. Не одними догадками, а тільки фактами, аргументами ми працюємо. Дивіться, все. Сіат, Шкода, Шкода, Шкода. Всі відмітки по кузову є, все по, все по обслуговуванню. Автомобіль має два ключі. Не знавши реальний пробіг даного автомобіля, я б сказав би, тут тисяч сто двадцять, не більше. Дуже збережене авто.
Тому ми його придбали. Огляд хорошого авто в Німеччині дуже швидко проходить, так як його видно зразу. В кожному відео стараюсь нашим підписникам та покупцям пояснити, авто або хороше, або погане. Середнього не існує. Покажу вам ще такий ракурс, бо авто дійсно як для А п'ять Шкоди на гарній комплектації. Клімат, підігріви, нове мультимедіа, шкіряне кермо, повний електропакет. Всі датчики – це рідкість. Комплектація класна дуже. Новий власник отримує задоволення від даного авто. Хто знає, що таке один і шість T D I, це супер економний мотор. По трасі ви будете їхати, не знаю, там чотири і три чотири і сім літра до п'яти, мабуть, якщо там в залежності від режиму. Мотор, на мою думку, один і шість T D I дуже класний і дешевший, ніж два і нуль T D I. Вистачає його з головою, щоб ніхто не казав. Я експлуатував мотори ці один і шість T D I на автобанах, і сам їхав, і гружений їхав. Так що зауважень немає. Один раз навіть один і шість Passatом T D I тягнув прицеп із ще одною машиною і спокійно доїхав, і гарно їхав, без зауважень. Гарне авто, прям хочеться його знімати і вам побільше розказувати. Про такі авто взагалі ніколи не стидно. Розглянемо роботу двигуна та підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. Перевірка стану роботи двигуна один і шість T D I, дизельний Шкода Octavia рестайлінгова. Автомобіль працює тихо, рівно, без зауважень, звуків ніяких лишніх при вижиманні зчеплення немає. Мультимедіа справна, підігріви, клімат, датчик тиску в шинах, два ключі. Ну, хто шукає дане авто, ви його знайшли, бо це потолок стану. Мотор працює тихо, рівно, оптика рідна, жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Капот в оригінальному стані, нічого не крутилось, не знімалось. Обезшумка капоту присутня, не вигрізана, не проваляна, без пошкоджень. Ніякої корозії, натяку немає. В слабких місцях на кантах капоту немає. Всі ущільнювачі на місці, поролон на місці. Оце приклад обслуженого автомобіля на офіціальному, на офіційному дилері. Акумулятор. Все чистенько, все рівненько. Не димить, не труїть, не сапунить. Взагалі ніяких зауважень немає. Антифріз чистенький. Мотор працює тихо, рівно. Автомобіль, нагадаю, наголошую, готовий до будь-яких перевірок на будь-якому С Т О, будь-яким спеціалістом.
І так, підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. І так, підведемо підсумки сьогоднішнього, на мою думку, шикарного огляду автомобіля чи огляду шикарного автомобіля Skoda Octavia A п'ять один і шість T D I, рестайлінгова версія в достойній комплектації Амбієнте. Дизельних А п'ять нас не було дуже давно. Наголошую причину, тому що знайти їх в такому стані дуже важко. Ми стараємося працювати на репутацію, тому шукаємо виключно збережені гарні авто, так як вони впевнено та швидко продаються. Немає смисла купляти, приганяти погане авто чи з неправдивим пробігом, так як зараз все легко провіряється. В більшості автомобілів є абсолютно всі підтверджуючі документи. Дизельну Шкоду з малим двигуном знайти дуже важко, з малим пробігом знайти дуже важко. Оригінальний пробіг двісті тисяч по Шкода сервісу – це дуже малий пробіг для один і шість T D I. Інформація для тих, хто розуміє, про що я говорю. Автомобіль взагалі без зауважень. Запрошуємо на огляд: місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один, напроти податкової. Або замовляйте доставку під дім. Ми в наших автомобілях на сто відсотків впевнені, у нас є послуга доставки прямо під дім. Дуже надійне, перевірене, максимально збережене авто. В кожному відео я кажу, що в нас є вибір того чи іншого класу автомобілей. Дизельна Шкода А п'ять один і шість T D I в такій комплектації, в такому стані нас єдина. Дуже рідкісний гость в такому збереженому стані. З вами на огляді був Женя. Кому цікаво дане авто, телефонуйте, не зволікайте. Хтось може подзвонити раніше вас. Пам'ятайте, як часто це буває. Дуже ефектне, класне, збережене авто. Наголошую для тих, хто не почув з першого разу. Це дійсно правда, це дійсно так. І в цьому відео ми детально з вами все розглянули і кожне слово я своє підтвердив та аргументував. Купляли, доставляли особисто своїми евакуаторами з Німеччини від власників. Ну прям машина вид має.